Хоче, щоб всі люди спаслись і унаслідували прощення гріхів і дар вічного життя. І для цього Син Божий прийшов на цю землю і віддав своє життя. Вмер на хресті в муках, стражданнях і на третій день воскрес із мертвих. Він переміг смерть, Він переміг диявола, забрав у нього ключі ада і смерті і восторжествував над ним собою. І сьогодні кожна людина, яка в молитві покаяння покличе до Сина Божого, покається в своїх гріхах і прийме Ісуса Христа як свого особистого Господа і Спасителя, то будуть прощені всі гріхи, і душа людини обріте свободу. Господь звільнить від всякої темряви. Він може звільнити від будь-якої гріховної залежності. Якщо твоя душа сьогодні болить, якщо терзається твоє серце, якщо, можливо, є якісь великі переживання у житті, біда чи горе, прийди до Ісуса Христа, і Він дарує тобі життя, Він залікує твої душевні рани, Він заспокоїть твоє серце, і ти обретеш спасіння в Ісусі Христі. Немає іншого імені під небом, даного людям, яким нам належить спастись. Це ім'я Ісус Христос. Люди, сьогодні двері спасіння відкриті. Господь кличе вас. Прийдіть, покайтеся і прийміть дар Божий, вічне життя. Скоро двері спасіння закриються, і тоді вже покаяння для людини не буде. І як написано в Біблії, люди будуть ходити від моря й до моря і шукати Бога, але не знайдуть, тому що Дух Святий буде забраний з землі. А сьогодні Дух Святий перебуває на землі, і Він вказує на Ісуса Христа. Він каже про Спасителя Ісуса Христа. Люди, прийміть Ісуса Христа, прийміть Боже спасіння, покайтеся в своїх гріхах, і ви обретете життя, вічне життя. Читайте Біблію, моліться, духовно просвіщайтеся. Всі свої ноші принесіть до Ісуса Христа. Всі свої проблеми, всі свої біди принесіть до Ісуса Христа. І Він поможе вам, Він вас благословить.